Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні третє листопада, одинадцята година на східному узбережжі, і починаємо останній на цьому тижні огляд новин. І він вийде такий більш кримінальний, але розпочну я із політичних новин. Вчора Палата представників за, прийняла свій законопроект допомоги Ізраїлю в розмірі чотирнадцять мільярдів доларів. А я про це вже неодноразово згадував. Кому цікаво, тридцять першого жовтня я дуже так розжував, чому це поганий законопроект. І не тому, що я українець, і я дивлюсь українськими очима. Тому що цей законопроект, по-перше, розділив допомогу у війні Україні і Ізраїлю, сказавши, що допомога Україні буде розглянута пізніше і тому подібне. Так от, а, законопроект буде, якщо ви не знали, дехто, я так розумію, не знав, не буде відданий на підпис до Байдена, тому що спочатку його має підтримати Сенат. В Америці двохпалатна а, партійна а, парламентська система і є Палата представників і Сенат. Так от, Сенат одразу сказав, що вони навіть не будуть витрачати час на цей законопроект, тому що він недороблений, в ньому є дуже багато прогалин. Натомість вони працюють над своїм законопроектом, який буде включати, знову ж таки, і Україну, і Ізраїль, і інші джерела фінансування, а не американська податкова служба. Тому що, як ви розумієте, в податковій службі немає якоїсь там крамниці з полицями, де лежать мішки з мільярдами доларів і куди їх роздавати. І е, фінансування, знову ж таки, кому цікаво, тридцять першого жовтня я робив детальний огляд, подивіться, послухайте. Фінансування якраз же ж хоче, е, має забратися на допомогу Ізраїлю, е, по суті, із медичної допомоги самим малозахищеним прошаркам населення в Америці. Ось, українська новина, українська тема сьогодні була відображена, знову ж таки, було багато чого сказано з декілька сторін, але центральною такою темою статті сьогоднішньої про Україну була, мабуть, найбільша атака дронами камікадзе по Україні за останній час. Це не найбільша за всю історію війни, але за останній час, і от знову ж таки було розказано цілі Росії, що вони пробують досягти цим і так далі. Тобто українська тема жива і знову ж таки знаходиться в топах.
Ось, а тепер <clears throat> трошечки кримінальної е, теми історії для вас, і цей раз буде без Трампа. Ось, а вчора працівники Еф Бі Ай, Еф Бі, Еф Бе Ер українською мовою нагрянули е, в офіс, в дім, в домівку е, е, керівника по збиранню е, фінансів для виборчої кампанії мера Нью-Йорка. І дивіться, от цікавий момент. Мер Нью-Йорка, щоб ви розуміли, він демократ. <laughs> При владі демократи. І щоб ви розуміли, в Америці немає різниці, демократи чи республіканець, хто при владі, хто тебе кришує чи не кришує. Перед законом, ну, можливо, не всі рівні рівні, хтось, можливо, трошечки рівніший, але з часом а, рука правосуддя а, дотягується до всіх. А що ж інкримінують? Знову ж таки, дуже багато питань стоїть. Самому меру поки що нічого не було пред'явлено, але одразу піднялася тема, що це конкуренти копають під мера. І взагалі це е, його хочуть прибрати, тому що він темношкірий. Розумієте, для, як то кажуть, для війни усі засоби дуже хороші. І в даному випадку, щоб доказати свою невинність і так далі, мер Нью-Йорка витягнув оцю расистську карту. Я чорний, мене переслідують за те, що я чорний.
Ось. Але
Але корупційні схеми вже деякий час просто вирують навколо цих е- передвиборчих кампаній цього мера. І в даному випадку шукали докази нелегальних е- донатів від турецької влади. Як ви розумієте, це іноземна влада, і вона коли фінансує політика, це навіть просто, якщо не розглядати по кримінальному, це викликає дуже багато питань, якої біди іноземна влада фінансує політика в другій країні. Я думаю, що, в принципі, причина трошечки зрозуміла, для чого це все робиться. А, <clears throat> вчора є такий дядько Сем Бенкмен Фрайд. Фрайд – це смажений, до речі. Так от його вчора засмажили. Взагалі, хто це такий? Це був а, власник А така собі була біржа для криптовалюти, називалася F T X. Доволі потужна в свій час. Зараз, до речі, в Україні от багато в рекламах, хто там дивиться особливо спорт, рекламується така Binance. Зараз вона дуже потужна така біржа для криптовалюти на території Європи особливо. Так от була собі така собі F T X, оця є, а, криптовалютна біржа. І а, що трапилося? Він, в принципі, цей дядько, оцей смажений, вкрав у людей близько десяти мільярдів доларів. І, виходить, його сьогодні, чи вчора, вірніше, визнали винним, то, що він вчинив цей злочин. Але цікаво, що йому вже вирок буде винесений аж двадцять восьмого березня, тобто є ще час, час для апеляції. Я думаю, то так і зроблено, що він зараз буде, знову ж таки, його визнали винним, і е, максимальний вирок, який йому світить, це сто десять років. Ось, отака штука. Так що е, маніпуляція з грошима, ось, е, то добра не доведе. І це, до речі, не, не перший вже такий за останні роки, от хто там махлював stock market, там на фондовій біржі так само сідали там на багато років. Тобто, як ви розумієте, це пожиттєве вже буде ув'язнення, якщо його вліплять йому на всю катушку. Дуже голосна така справа. От вчора була новина про те, що одна медсестра, є таке в Америці такі штуки, називаються nursing home. Це дома дуже, дуже часто м- вважається, що це дома для престарілих, але це не так. Nursing home – це там, де доглядаються такі реабілітаційні центри для особливо важкохворих, або які перенесли дуже важку операцію і треба специфічна там догляд за ними і так далі. Дуже часто там бувають і люди пенсійного похилого віку, коли, в принципі, вони вже доживають там і так далі, і їм так само треба спеціальний догляд. Так от, що трапилося? Є, чи вірніше вже була на цей момент медсестра така собі в Пенсільванії, яка за свою кар'єру пропрацювала в одинадцяти таких реабілітаційних центрах оцих. І е, що її інкримінують? Те, що вона убивала пацієнтів. І це не була та історія, що пацієнти просили мені дуже погано, я не хочу більше жити. А це вона вирішила сама таке робити, і вона знайшла собі такий дієвий спосіб. Вона людям, які не хворіли на цукровий діабет, давала уколи інсуліна, тобто там порушуючи баланс цукру в організмі. І були такі моменти, що особливо живучі, самі найживучіші, вона навіть давала додаткову дозу. Так от, вчора, чого так знову ж таки у топи ця новина вийшла, тому що вчора вона призналася, що вона скоїла сімнадцять таких злочинів. А взагалі, що їй інкримінують, це сімнадцять смертей і додатково дев'ятнадцять е- випадків недбалості, тобто неправильної, неправильного догляду, якщо так робити. Але дивіться, яка історія. <clears throat> Вона працювала в одинадцяти таких реабілітаційних центрах. Ці всі цифри поки що тільки з п'яти. Так що, хто його знає, чи це ще кінець, чи ні, але просто справа дуже така голосна. Дуже, чи вірніше, деякі з цих пацієнтів, які загинули, по-перше, спочатку їм був поставлений неправильний діагноз, тобто рідні думали, що вони померли від зовсім інших речей, тобто ніхто не міг подумати, що от їх просто, по суті, медсестра в цьому реабілітаційному центрі вбила. Тобто справа доволі така голосна зараз в Америці, от, розглядається. Ну і, я не знаю, більш чи менш, чи не менш голосна справа про пілота. Історія була така, що в жовтні місяці, тобто декілька тижнів тому, це пілот, який <coughs> не був в той час на роботі, <coughs> називається off-duty, тобто він, там була не його зміна, але є таке правило, що в американських авіалініях, я думаю, можливо, в цілому світі, що коли ти не на роботі, але тобі треба перелетіти з одного міста в друге, в кабіні є таке одне місце, де ти можеш просидіти там з краєчку собі і, і перелетіти спокійно там, і вони, здається, навіть гроші на це не платять. Що ж відбулося? Відбулося те, що цей дядько, воно, в принципі, були трошечки проблеми, в нього там хтось із близьких людей помер напередодні, і він, щоб себе якось потішити, чи там заспокоїти, чи собі так допомогти, поїв отаких наркотичних грибів, які, до речі, в Америці в деяких штатах розглядаються, щоб зробити їх легальними. Ну, по суті, якщо там все доглянуто, то вони не сильно там відрізняються від марихуани, яка вже і так є легальна. Ось, ну і на цього пілота ці гриби подіяли якось дивно. По-перше, він не спав дві доби перед тим, очі не закривалися в нього там, і він летів цим рейсом із Вашингтона, Сієтла, я так розумію, в Сан-Франциско. Тобто не дуже такий довгий рейс. І що трапилося, коли літак був уже в повітрі, Йому здалося, що він спить. І він собі якось надумав, що якщо він <laughs> потягне якийсь там рычаг, то це розбудить його від сна. Рычаг виявився <laughs> відключення, це пожарна система, яка відключає постачання пального до всіх двигунів, двигунів <laughs> прямо посеред польоту. Коротше, ситуація трохи кумедна, якщо так сказати. Можна і кінокомедію, в принципі, з цього знімати. Але <laughs> серйозність ситуації полягає в тому, що це все було насправді, і пілот, і його штурман, чи помічник пілота, в принципі, зорієнтувалися, і вони його зв'язали перед тим, як він вспів наробити біди, і просто цей літак просто впав без неба, по суті. Ось, ну, е, пілот визнає свою вину, е, але йому світить, чи вірніше не світить, а йому інкримінують сто шістдесят сім звинувачень. Там за кожного пасажира, там, до речі, на кожного пасажира там по дві справи. Тобто це замах на вбивство і там цілу кучу штук, і знову ж таки сто шістдесят сім, як ви розумієте, це вже не одне пожиттєве а, заключення, якщо йому це, знову ж таки, він уже зараз визнає свою, свою вину і, в принципі, можливо, йому трошечки зріжуть за це діло. А, ну, як мінімум, ну, коротше, тут уже питання license а на пілот навіть не стоїть, чи license пілота навіть не стоїть питання, тому що йому ув'язнення світить в будь-якому випадку. Тому що, так сказати, що він якийсь хворий, можливо, тут не скажеться. Тому що людина здорова, але ось зробила такий вибір поїсти якихось грибів. Так що, отакі новини на цей час. Всього вам найкращого. Заходьте на канал завтра, подивіться мій такий вже неоглядовий а, а, випуск із, з моїми роздумами з голови. На цьому все. Всього вам найкращого. Зустрінемось в понеділок, а вам нехай щастить.